Усім привіт! Давайте розв'яжемо наступну задачу про туристичний маршрут. Будемо використовувати для розв'язання рівняння, і для того, щоб його було зручно складати в подальшому, давайте по ходу читання умови будемо ще додатково складати схему до нашої задачі. Отже, що ми маємо? За 3 дні маршруту туристи пройшли всього 76 кілометрів. Далі є інформація про те, що другого дня вони подолали на 8 кілометрів менше, ніж, відповідно, за перший день. А на третій день вони пройшли у 2 рази більшу відстань, ніж, відповідно, за другий день. І запитання нашої задачі, скільки ж кілометрів пройшли туристи кожного дня. Тобто окремо, скільки вони подолали за перший день, за другий день і за третій день. Давайте використаємо нашу схему для, відповідно, позначення невідомих величин через змінну x. Як ми бачимо, оскільки у нас є інформація про другий день і відстань, яку подолали туристи за другий день, вона порівнюється із першим днем, а про перший день у нас немає жодної інформації, гарною думкою буде одразу позначити відстань, пройдену за перший день, через невідомий х. Отже, так і запишемо. Нехай відстань, яку пройшли туристи, так і запишемо. Пройдена відстань за перший день буде дорівнювати у нас х кілометрів. Відповідно, далі, за нашою схемою до умови задачі, ми бачимо, що за другий день туристи пройшли на 8 кілометрів менше. А що це означає? Слово «на» означає, що ми можемо використати дію додавання або віднімання відносно першого дня. І оскільки сказано, що туристи пройшли на 8 кілометрів саме менше, то ми повинні відняти від кілометражу за перший день 8 кілометрів. Таким чином, ми можемо стверджувати, що тоді за другий день відстань, яка була пройдена, буде дорівнювати у нас х мінус 8 кілометрів. А як на рахунок третього дня? Адже там сказано, що туристи пройшли у 2 рази більше, ніж, відповідно, за другий день. Слово «у» показує нам про те, що ми повинні взяти значення, пройдене за другий день, і, відповідно, його збільшити в 2 рази. Збільшити в 2 рази – це означає операцію помножити. Таким чином, за третій день, щоб позначити кілометраж, ми повинні взяти вираз х-8 і помножити його на 2.
Отже, так і запишемо. За третій день відстань, яку подолали туристи, у нас буде становити 2 помножити на х-8 кілометрів. Не забуваємо брати х-8 у дужечки, щоб показати множення двійки саме на весь вираз х-8, а не лише, наприклад, на х. Ну що ж, тепер час складати рівняння. І як ми бачимо, у нас з вами є ще невикористана інформація про те, що разом за всі 3 дні наші туристи пройшли 76 кілометрів. Отже, ми можемо просто додати відстань за перший, другий і третій дні і прирівняти цю загальну відстань до 76 кілометрів. Таким чином, будемо отримувати наступне рівняння. Відстань за перший день у нас позначена як х. Додаємо до цього значення відстань, пройдену за другий день. Це, відповідно, в нас х-8. Дужки, нагадаю, ми можемо тут упустити, адже в нас іде знак плюс перед даним виразом. І нарешті маємо ще додати відстань, пройдену за третій день. Отже, додаємо 2 помножити на х-8 і не забуваємо прирівняти це все до 76. Далі давайте розв'яжемо отримане рівняння. Отже, для початку зведемо подібні доданки та розкриємо відповідно дужки. Одразу бачимо, що в нас іде додавання х плюс х. Це, звісно ж, буде 2х. Далі повинні розкрити дужечки. Для цього перемножаємо 2 спочатку на х, потім 2 на 8. Отже, отримаємо плюс 2х відняти, а 2 на 8 – це 16, тому відняти 16 і дорівнює 76. Як бачимо, тепер можемо додати 2х і 2х, адже це подібні доданки. В результаті отримаємо в сумі 4х. Далі, подібні у нас також є просто числа мінус 8 і мінус 16. Якщо від мінус 8 відняти ще мінус 16, отримаємо мінус 24. І це все дорівнює 76. Тепер давайте перенесемо мінус 24 у, відповідно, праву частину нашої рівності. Не забудемо при цьому змінити знак. Оскільки перед 24 стоїть мінус, то, звісно, коли ми його перенесемо у праву частину, то знак зміниться на плюс. Отже, матимемо 76 уже плюс 24. Якщо додати 76 і 24, отримаємо 100, і останнім кроком необхідно виразити х як невідомий множник. Звісно ж, для цього необхідно добуток, тобто 100, розділити на 4, і отримаємо 25. Отже, 25, звісно ж. Пригадуємо, що за х ми з вами позначили відстань, яку подолали туристи за перший день. Отже, відповідно, 25 кілометрів вони пройшли за перший день.
За другий день вони пройшли на 8 км менше. Тому, відповідно, нам треба знайти значення виразу x-8. Отже, замість x, який ми вже знайшли, підставимо 25 і віднімемо від 25 8. Відповідно, отримаємо 17 км. Отже, 17 км наші туристи пройшли за другий день. І нарешті нам необхідно знайти, скільки ж вони пройшли за третій день. І, як ви пам'ятаєте, цю відстань ми з вами позначили виразом 2 помножити на х-8. І оскільки значення х-8, тобто скільки вони пройшли за другий день, ми вже з вами підрахували, це 17 км, можемо одразу помножити 2 на 17. Адже, пам'ятаєте, за третій день туристи пройшли у 2 рази більше, ніж за другий день. Підраховуємо і отримаємо 34 кілометри. Отже, 34 кілометри наші туристи пройшли за третій день. Досить легко перевірити, що отримані значення у нас вірні. Для цього достатньо додати їх всі разом і переконатися, що разом 25 додати 17 і додати 34 будемо отримувати 76 кілометрів. Власне, за умовою задачі у нас так і сказано, що туристи загалом пройшли 76 кілометрів. По суті, ми з вами отримали відповідь до задачі. Отже, за перший день, ще раз, туристи подолали 25 кілометрів, за другий день 17 і за третій день 34 кілометри. На цьому всім дякую за перегляд та до наступних відео!